FOODEX я перетинався кілька разів побіжно, не пробуючи цей продукт, то я вирішив спробувати, тому що це дійсно дуже цікава історія, по-перше, для лінивих, тому що ти не повинен сам готувати. Крім того, що дуже класно, що є кілька різних програм. Я взагалі не прихильник радикальних програм, тому от програма «Плавне схуднення», вона мені ідеально підходить, тому що вона дозволяє поступово збалансовувати вагу і приводити себе в форму, але без різких якихось там шокових штук, які можуть по організму вдарити достатньо сильно, особливо коли тобі вже там не двадцять п'ять років. В раціонах FOODEX найбільше подобаються млинці, вони дуже різноманітні, там бурякові, шпинатні і так далі, кольорові всі оці натуральні млинці. І в них дуже гарні начинки, і дуже гарне тісто, і воно дуже смачно. Дуже подобаються роли, тому що вони максимально нагадують смак звичайних буденних ролів. Мені подобається розмір страв, тому що вже десь починаючи з третього дня я перестав відчувати голод. Тобто за обсягом вони достатні для того, щоб, ну, надурити організм, скажімо так, і він зрозумів, що йому достатньо. І дуже подобаються оці міцелярні води напої з ягодками. Вони такі прям дуже приємні, я би їх пив навіть втричі більше з задоволенням. Я вважаю, що цінова політика FOODEX – це одна з найсильніших сторін, тобто є три найсильніші складові. Перше – це е, якість страв і різноманітність продуктів, і якість продуктів, тому що тут різні види м'яса, різні види риби, дуже багато овочів, дуже багато ягідних всяких штук. Е, десерти дуже смачні, до речі, от брауні був дуже смачний. Е, і це перше. Друге – це е, цінова політика. І третє – це сама логістика того, що тобі ні про що не треба думати. Якщо ми говоримо про ціну, то, звичайно, отам максимальний тариф, який існує, сімсот сімдесят гривень на добу, це цифра, яку ти віддаш фактично за одне відвідування ресторану середнього плюс рівня, для того, щоб просто пообідати. Тому для мене, чесно кажучи, загадка ця математика, тому що я собі не уявляю, як вписатися в цю цифру і ще щось заробляти, враховуючи ще й логістику, що тобі це привезли, віддали і так далі. Це феноменально. У мене сестра живе в Торонто, вона сама нутриціолог і практикує теж, працює з клієнтами. І коли я їй сказав, що я за вісімнадцять доларів е, маю денний раціон і прислав їй фотографію, е, що мені привозять, вона була в повному шоці, вона сказала, що це неможливо. Ну, тобто це дійсно дуже-дуже сильна штука.